Добрий день, шановні учасники, організатори двадцять першої міжнародної виставки «Освіта і кар'єра». Я щиро вітаю всіх вас в стінах Українського дому. Вже стало доброю освітянською традицією, що на міжнародних форумах виставкових наші університети, коледжі, технікуми демонструють свої здобутки. І це також є своєрідною великою демонстрацією можливостей напередодні вступної кампанії. Адже в цьому році повну середню школу та професійно-технічні заклади закінчують понад триста двадцять тисяч молодих людей. Я думаю, що в першу чергу ця виставка і участь і наших кращих університетів, і їх зарубіжних партнерів проводиться саме для них. Для того, щоб кожен міг вибрати собі дорогу в житті, щоб кожен здобув ту професію, про яку він мріє, а не лише ту, яку йому підказують батьки, бабусі або дідусі. І якраз ця виставка і дає можливість в концентрованому вигляді познайомитись з різними напрямами підготовки, з різними навчальними закладами, збагнути, які є перспективи після одержання освіти за рівнем бакалавра, де можна шукати для бакалаврів конкуренцію в кращих магістратурах провідних університетів. І все це можна побачити на одній, е, виставці, на одному майданчику. Надзвичайно важливо, що минулого року уряд України вперше за роки незалежності започаткував унікальну програму, яка дає можливість на конкурсних засадах за кошти державного бюджету навчатися нашим студентам, аспірантам і молодим науково-педагогічним працівникам стажуватися в провідних університетах світу. Минулого року на конкурс надійшло понад вісімсот персональних заявок. З них двісті сімдесят сім молодих людей зараз проходять або магістратуру, або аспірантуру, або наукове стажування в провідних університетах Європи і Сполучених Штатів. В цьому році ми також вже створили конкурсну комісію. Бюджет асигнує на це більше коштів, ніж минулого року, і сподіваюся, що в цьому році також для кількох сотень найталановитіших тих, хто пройде конкурсний відбір, буде можливість здобувати знання, нові навички в кращих міжнародних центрах освітніх. І надзвичайно приємно, що з кожним роком все більше міжнародних партнерів стає учасниками української міжнародної виставки «Освіта і кар'єра». Я бажаю вам успіхів, бажаю кожному з молодих людей знайти свою дорогу в житті, саме ту освіту, яка допоможе вам стати конкурентоспроможною, успішною, сучасною людиною. Спасибі.
Дякуємо, Дмитро Володимировичу.
До привітання.